Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять п'яте листопада. Друзі, я на центральному риночку, де продають свіженьку рибку. І хочу вам показати весь-весь асортимент, що тут пропонують. Ось такі толстолоб по вісімдесят гривень, трошки мільчі сімдесят, короп по сто п'ятдесят, трошки мільчі сто тридцять, карасик по вісімдесят і по дев'яносто. Ось такий мілкий по шістдесят гривень. Сільотка Ісландія по двісті гривень, тушка щучки по триста, коропа по двісті п'ятдесят, толстолобчика по двісті. А також, друзі, гляньте, судачок, який гарний, і по сто п'ятдесят гривень за кілограмчик. Якщо ви бажаєте сьогодні п-, зварити ухичку, тут теж є що вам запропонувати. Ось такі голови толстолобчика і коропа по двадцять п'ять гривень за кілограм. А також тут вам можу запропонувати послугу чистки. Тому ви прийшли, замовили, п'ять хвилин почекали, вам тут почистили, і ви з задоволенням пішли, приготували любі кулінарні шедеври, які любить ваша родина. Тому не баріться, завітайте на центральний ринок. Тут працюють кожен божий день і з задоволенням запропонують вам гарну рибку за вашим смаком. Все, до зустрічі!